І так, ось ми розібрали. Бачимо, що у нас відірваний один кабель. Зломана також кнопка. Спочатку розберемо цю ручку, паяємо кабель. Одразу же знімемо карбюратор, бо його стан не дуже задовільний. Фільтр вже прилипший. Зараз я його продую, бо він в такому стані. На жаль, в мене немає такого фільтру, а чекати клієнт не хоче. Ось ми бачимо відірвану фішку. Одну, друга теж вже на підході. Що у нас з карбюратором? Ось ми бачимо таку прокладку. Зараз спробуємо добратися до поршневої та глянути на її стан. Ну, такої рідної прокладки в мене не знайшлося, тому мені прийдеться вирізати ось цієї таку саму.
Чомусь у клієнта не стоїть зчеплення.
Яка чудова. Компресія добра. Зараз глянемо, чи працює вона взагалі. Так. Ось дивіться, скільки гвинтів. Всі вони тримають цю передню частину.
Угу, спрятались. Спробуємо ще раз. Опа. І ми зняли корпус. Але тут є питання. Ось воно. Зараз ми дістали. Тут ми бачимо віковий бруд. І так. О, як чудово. Подивіться. Ось у нас зламана крильчатка від магнето. От ще одна. Тобто, десь же ж вони є. Ну що, знімаємо стартер. До речі, він тут цілком металевий, що добре. Прям дуже круто. Це, здається, італіянський бренд. Не дешевий, це 100%. Ось ми його знімаємо. Що ми бачимо? Щеплення є. Одного вушка нема. Тобто магнетоп потрібно замінити. Як ви бачите. Хоча ні, не потрібно. Тут воно ціле. Ось у нас шматочки. Ось вони гарні, чудові. Ось один. Ось другий. Ось би його дістати. Та-да-да-дам. Ось один, ось другий. Йдемо далі. Зараз відкручуємо воздухозабірник, щоб глянути на поршневу. Питання в тому, в якому стані там прокладка. Я бачу, що вона тут надзвичайна. Якщо що, посадимо на гермет. Такий дуже моцний воздухозабірник. Ось така прокладка. В цьому отворі ми нічого не побачимо. Потрібно лізти до вихлопної. Опа! Стан гвинтів, вже вони приросли. А зараз спробуємо їх відкрутити.
Ось яке чудове місце. Можете побачити тут гвинт. Як це його відкрутити, це питання. Не знімаючи баку, ніяк. Бо ось. Тобто я не можу підлізти туди. Не так, не так. Тобто, ну, це мінус. Тобто потрібно розібрати усю косу, зняти бак, щоб глянути на поршньову. Ось як воно виглядає. Ні на що не схоже. Ні на одного китайця він не похож. Підлізти взагалі ніяк. Звільняємо кріплення паливного баку. Опа. І на кінець ми добралися до цього злополучного гвинта. Ось він. Ось як це виглядає. Стан поршньової ми звідси не побачимо ніяк. Ну, це таке. Тобто нагару там досить багато. Такий добрячий. Все добре. Збираємо та будемо ремонтувати ручку та карбюратор.
Вот теперь стало ровно. Сразу ставим этот винт, эти два. І так, рівняємо. Це рідний карбюратор, це китаєць. Тобто цей в нас не працює. Зараз глянемо, що в нього всередині. Якщо що, почистимо, якщо ні, будемо замінювати на новий, бо у них різні дросельні заслонки. Це карбюратор з коси чотирьохтактної. Знімаємо клапан. Бачимо сіточку, вона чиста. Чистимо бензонасос. Бачимо, що мембрана вже відслаюється. Вона вже жорстка, вже не працює. Тобто, скоріш за все, ми замінимо бензонасос. Чи спробуємо взагалі переставити його. Тобто, бачите, вона дросельна ось таким чином стоїть. Можемо спробувати її переставити. Ось у нас дві різних дросельних заслонки. Зараз ми почистимо цю та встановимо її на новий карбюратор. Ось так вона повинна бути. Так, фіксуємо її з другої сторони. Зараз нам ще потрібно підібрати ось таку прокладку. Це вже не камільфо.
Та встановити на косу. Залишити це резинове кольце, але воно не спрацює, бо воно ось таким чином воно повинно бути. Тобто ось так. Ось так от. А так також не спрацює. Нам потрібно перевернути чи ось так. А враховуючи, що у нас воно заходить звідси, тобто у нас дросельна должна бути повернута навпаки. Фокус не вдався. Взагалі, я думаю, що можна було залишити рідну дросільну та резинове кольце, і воно також би працювало, і не було б ніяких питань. Лише час змарнував. Хоча, ну, це тобто не економія, а просто хотів як краще. Ось таким чином вийшло. Ставимо сюди карбюратор, продягаємо гвинт один, гвинт другий. Угу. Бачите, тут є резинове кольце, а в рідному немає. Я би хотів би його залишити, тому буду важкувато закручувати. Але, ну, що робити? Це моя хотілка, хочу залишити. Я вважаю, що воно там повинно бути. Дивимось. Все плотненько, все чудово. Зазорчик мінімальний. Є. Але я знов щось забув. Що я забув? Тут була металева пластинка. Якась. Ось вона. Вона залишилась на ручці. Тому і стільки місця. Відкручуємо. Кладемо косу на бік. Беремо цю заслоночку. Дивимось, як це виглядає. Тобто нам потрібно підпаяти. Зараз будемо підпаювати. Підпаяв. Вдягаємо.
Тросик. Зараз переставимо патрубки з бензонасосу. Тобто ось так він у нас розполагався. Відкачуємо.
Дякую за увагу, тискайте подобайки, підписуйтесь на канал та на мій телеграм-канал. До побачення.